Навіщо тобі це? Навіщо ти все це робиш? Скільки ти на цьому заробляєш? Усі ці питання звучали 15 років тому, коли я створювала фонд "Мама плюс Я". Звучать вони й досі. Я народилася в сім'ї, де батьки не могли собі дозволити купити мені дорогі іграшки або одяг. Але вони дали мені набагато більше. Мій тато з самого дитинства виховував у мені риси, якими я керуюсь до цього дня. Вони дали мені цінності, цінності високого порядку, які є багатством. Ним я і поділюся зі світом. З самого народження у квартирі моїх батьків у Придніпровську було багато тварин. Коли я йшла додому з саду чи школи і по дорозі бачила покинутих цуценят чи кошенят, то забирала їх додому. Так у нас з'являлися їжачки, хом'яки, папуги. Згодом милосердя до тварин змінилося милосердям до дітей. У 12 років я стала волонтером Придніпровського будинку малюка. Я нянчила дітей, годувала їх, одягала, мила, укладала спати, грала з ними. І все для того, щоб їм було не так самотньо, не так гірко від того, що їх покинули батьки. У мене не було молодших братів і сестер, але з тими малюками я справлялася чудово. Це був порив мого серця та душі. Ще там, у будинку малюка, я почула фразу «Не бери їх на руки, а то звикнуть до ласки, до любові». І від цих слів я здригаюся і досі. Я помітила, що діти-відказники у лікарнях сидять, схрестивши руки на грудях. Вони погойдуються, ніби заколисуючи себе, заспокоюючи. Це справді страшно. Про важку долю таких дітей знали не з чуток. Моя мама сирота та все дитинство провела в дитячому будинку. Їй був рік, коли під час війни батьків мами відправили до Німеччини, а її маленьку мали спалити фашисти. Але мою маму врятували солдати, а батьки лише за 15 років дізналися, що вона жива. Так і росла у дитячому будинку, виживала і, слава Богу, вижила. Тільки усміхатися не вміє зовсім. Не посміхається мама навіть на фото. Вона оточена турботою та любов'ю, але досі не може дозволити собі посміхатися. В 12 я волонтер, а вже з 15 років працюю. Іноді працювала на 6 різних роботах, щоб прогодувати себе, батьків і мати можливість поділитися з тими, кому це потрібно. В 16 студентка театрального коледжу, закладу, куди тоді без грошей вступити було майже неможливо. Змалку знаю, що таке праця і скільки потрібно працювати, щоб досягти чогось. Пам'ятаю, як у студентські роки я ввечері поверталася додому з навчання та роботи. Я бігла на маршрутку, забігла в ларьок купити булочку та лимонад.
Поруч гуляли діти безпритульні. Грошей тоді у мене було небагато, але булочку та напій я купила їм. Віддала і побігла у своїх справах. А хлопчинка, років так 17, пішов зі мною. Він усе питав, чого ж я така добра? Мовляв, благодійність – доля тіток у дорогих машинах, хутрах та обвішаних діамантами. А я он студентка з підробітками та фінансовою стипендією. До параметрів благодійників явно не дотягую. Тоді я подумала, для того, щоб допомагати іншим, не обов'язково бути багатою на гаманець. Можна просто не пройти повз. Ти можеш купити просту булочку, а виявляється, врятуєш життя. А далі я вчилася, працювала, зустріла свого чоловіка та стала мамою. Але благодійність завжди йшла за моїм життям червоною ниткою. А нелегкий для моєї родини 2005 рік і став тією відправною точкою до створення фонду. Моя старша донька Ніколетта після народження потрапила в реанімацію. Щодня я ходила туди до моєї донечки, а поряд лежали малюки, до яких так ніхто й не прийшов. Це були покинуті новонароджені. У моєї дитини була підтримка люблячої сім'ї, а тих малюків з самого народження зрадили найближчі люди – батьки. Тоді я пообіцяла собі будь-що подарувати цим дітям віру в себе, в людей, у світ. За 2 роки народився фонд «Мама плюс Я». Перші фестивалі давалися складно. 15 років тому про благодійність ніхто і не чув. Про те, що бізнес може ділитися з тими, хто потребує, теж. Проте знайшлися ті, кому так само, як і мені, було не все одно. Атланти, які тримали на собі маленький світ фестивалі «Мама плюс Я» та повірили у наш фонд. А діти-сироти завдяки цьому повірили в себе. Щороку ми з командою влаштовували масштабне свято для дітей-сиріт, вихованців шкіл-інтернатів та дитячих будинків Дніпропетровщини. Ми хотіли запалити в їхніх очах вогонь і показати, що світ добрий до них, і вони можуть вибрати те щасливе життя, яке самі захочуть. За 15 років фестивалю ми провели тисячі концертів, майстер-класів, спортивних змагань та турнірів. Ми охопили понад 55 тисяч дітей, розкрили таланти 16 тисячам і допомогли усиновити 253. Прийомні сім'ї та ДБСТ ми створили для 500 сімей.
У 2008-му я створила телевізійний соціальний проєкт «Поговори про мене, цій дитині потрібна родина», в якому ми показували дітей-сиріт та розповідали їхні історії. Цей проєкт поєднав десятки дітей з їхніми усиновлювачами, подарувавши їм люблячу родину. А далі ми почали розширювати географію допомоги. Приходили запити, і ми не могли залишити дітей самих. Запоріжжя, Кропивницький і вже в 2019-му Київ. До фестивалів почали додаватися і соціальні акції до новорічних та великодніх свят, а також втілюємо мрії дітей, випускний сироти, сонечки, кешбокси та наставництво. 2020 став для фонду ще одним кроком. Ми стали професійнішими. Ми почали вирішувати проблеми дітей-сиріт комплексно. У нас з'явилася мрія, щоб усі діти жили у щасливих сім'ях. Так створили програму здоров'я та інвестиції в майбутнє з кількома напрямками. Акції «Кошик випускника», День народження дитини-сироти. Ми стали першими, почавши говорити і про проблеми, про які всі мовчать. Так з'явилися проекти логопедичні та сенсорні кабінети, кімнати щастя. У нашій програмі «Поговори про мене, цій дитині потрібна родина» ми почали розповідати про сиріт, чим вони живуть, як будується їхнє життя і як вони, незважаючи на всі труднощі, стають чемпіонами. Ми створюємо просвітницькі проєкти для підвищення рівня культури благодійності. Наразі до нашої країни прийшла війна. Ми зараз всі вчимося жити у новій реальності. У новій реальності, коли треба рятувати наших дітей, аби вони просто змогли вижити. Але команда нашого фонду прийняла цю реальність та з першого дня допомагає дітям. Тепер уже не тільки дітям-сиротам, а й всім дітям, хто постраждав від війни. Ми активізувалися та почали діяти, бо не можна залишатися осторонь. Страшно? Ні. Страх зник вже на перший день, коли ми зрозуміли – дітей України потрібно рятувати. Закуповуємо необхідне в дитячі заклади, якими опікуємося, допомагаємо в евакуації наших дітей в безпечні місця, реагуємо на прохання про допомогу від лікарень, центрів, шелтерів, прихистків та просто сімей, яким так необхідна підтримка. Направляємо великі вантажі гуманітарної допомоги в населені пункти, де тривають активні бойові дії, та на тимчасово окуповані території. Там допомагаємо не тільки дітям, а й літнім людям, які залишилися сам на сам із цією війною. Піклуємося про психоемоційний стан наших дітей, які пережили обстріли, окупацію, ракетні удари.
Оплачуємо важливі операції, аби врятувати життя дитини. Турбуємося про те, аби війна не вкрала дитинство у наших дітей, та даруємо розвиваючі іграшки, тому що вони мають на них право. Та просто даємо їжу та найнеобхідніше, аби діти змогли вижити. Наші діти України. Тож зараз фонд працює, аби врятувати дітей, які постраждали від війни, підтримати, нагодувати, повернути їм дитинство та нагадати: вас люблять, про вас піклуються, нічого не бійтесь, все буде добре. Мета завжди одна – дитина має бути щасливою. І 15 років ми працюємо над цим, не дивлячись на нові реалії. Прийти до щастя дітей ми можемо лише об'єднавшись у команду. Ми раді кожному, хто готовий до нас приєднатися. Нам завжди потрібні спеціалісти різних сфер, благодійники, меценати, волонтери та гроші. Так, деякі питання однією турботою не вирішити. Нам важлива будь-яка допомога – фінансова, гуманітарна, інформаційна підтримка. Підтримайте нас, допоможіть нам врятувати ще більше дітей України. Разом ми наближаємо нашу головну перемогу з вірою у сонячне майбутнє для наших дітей. Я вірю, що разом ми зможемо допомогти дітям, бо діти – це наше з вами спільне майбутнє. Діти кожної країни мають бути щасливими. Тож підтримайте українських дітей. Зробіть те, що маєте зробити. Навіщо тобі це? Навіщо ти все це робиш? Думаю, сьогодні я відповіла на ці запитання. А ви? Чому ви цього ще не робите? Приєднуйтесь до нашого фонду.